Слава Ісусу Христу, файні люди! Вітаю вас! Сідайте ближче, налийте чайку чи узвару, бо нині будем дивитися, що там нам доля готує. Нехай кожне слово буде вам на користь, а кожна карта, як провідна зірка в темну ніч. Хай Господь вас оберігає. Такс, сідаймо зручненько, бо нинька буде серйозна бесіда. Дивимось, що нам карти кажуть про ту заяву Трампа, чи то нам спасіння, чи, боронь Боже, пастка яка. Витягнула я три карти, слухай уважно. Перша карта – колісниця. Ой-ой-ой, то карта великого руху, ривка вперед. Вона мені каже, що якісь події запустилися, і то дуже скоро щось буде мінятись. Але знаєш як ти, хтось тисне, щоб форсувати рішення. Може бути, що Трамп ту пропозицію так підсуває, аби дати вигляд шансу, але насправді то штовхання в спину. Друга карта – дурень, ото вже цікаво, то така карта, як ще нічого не ясно. Може означати новий початок, але й може значити наївність. Щось мені вона шепче, що хтось може повестись на красиві слова чи надії без гарантій. Є ризик вступити у щось, не знаючи, що попереду, а там може прірва, третя карта – помірність, а ото вже карта мудрості і терпіння. Вона каже, не спішіть з рішеннями, бо не все таке, як виглядає. Треба шукати баланс і не кидатись в крайнощі. То карта дипломатії, може навіть натяк на переговори. Ну, що я можу сказати? Ті п'ятдесят днів – то як випробування. Ні спасіння, ні пастка самі по собі, але дуже залежить, як ми себе поведемо. Є тиск і спокуса щось підписати, але є велика небезпека зробити дурний крок. Треба холодна голова і мудрі рішення. Питаємо, де найбільша небезпека масованого обстрілу, які міста чи області в зоні ризику. Дивимось. Перша карта – десятка мечів. Ой, біда, то карта болю, зради й удару в спину, дуже сильна, важка енергія. Мені здається, що мова йде про те, де вже були удари або де люди вже втомлені. Є ризик по тих регіонах, що вже постраждали. Харків, Дніпро, Запоріжжя. Де ворог вже бив, туди може знов вернутись з більшою жорстокістю. Друга карта – трійка мечів. Ай, ще одна про серце розбите, така ж печальна. Може означати удари по місцях, де є цивільне населення, інфраструктура, лікарні, школи. То вже звучить як спроба психологічного тиску. Знову велика небезпека для Києва, можливо, заходу України, щоб показати, ніде небезпечно. Дуже багато болю в цій карті. Третя карта – закохані. Ну, а тут вибір.
То карта двозначна: або можуть вдарити по тих регіонах, де є ключові логістичні зв'язки, або ж мова йде про координацію, обстріли будуть по кількох регіонах одночасно, може бути, що ворог вибирає між цілями і їх декілька. Ще як варіант – удари по місцях, де є союз із Заходом, тобто об'єкти, де техніка, зброя, П П О. Карти важкі, ворог готує жорстоку атаку. Найбільша небезпека для тих міст, що вже тримали удари: Харків, Дніпро, Київ, але можуть ще вдарити несподівано по Заходу, як психологічна атака. Треба бути насторожі. Обстріли можуть бути синхронні по кількох напрямках. Нехай нас ангели оберігають. Зеленський вже підписав закон про множинне громадянство, то питання дуже важне, що нам з того буде, і добре воно чи ні. Зараз я тобі розкажу, що карти про то все кажуть. Дивимось на карти. Перша карта – світ. Ой, то файна карта. Вона про відкритість, завершення якогось етапу і вихід на новий рівень. Видно, що той закон відкриває Україні двері в світ, робить нас більше включеними у глобальні процеси. Може значити, що багато наших за кордоном тепер легше зможуть підтримувати державу, мати права, але й обов'язки. Друга карта – імператриця. А ото вже про ріст, розвиток і захист. Дуже жіноча, матерна енергія. Та карта мені каже, що то рішення може добре вплинути на українські родини за кордоном, що люди зможуть вертатися, інвестувати, то як відкриття нового поля для зростання і економічного, і людського. Третя карта – шістка кубків. Карта про зв'язок з минулим, з родом, з дитинством дуже добре пасує до теми еміграції. Мені вона показує, що ті, хто давно поїхав, зможуть легше вертатися, не втрачаючи зв'язку з Україною. Буде більше руху і культурного, і емоційного. Карти дуже позитивні. Видно, що закон про множинне громадянство – то крок у майбутнє. Він поможе зв'язати нас з нашими людьми по всьому світу, дати їм можливість бути частиною України, навіть якщо вони вже мають інше громадянство. Ой, слухай, золоце, дуже файне і важке питання нинька маємо. Бо то не просто п'ятдесят днів великого вибору, а ми питаємо, чи буде від Штатів зброя, чи ми встоїмо? Дивимось, що карти мені сказали.
Перша карта – Король кубків. Ця карта про підтримку, але не обов'язково в вигляді швидко і багато. Штати, скоріше за все, щось дадуть, але будуть думати, зважувати, щоб не перегнути. Поміч буде, може, не вся одразу, але точно прийде, особливо для стабілізації ситуації. Друга карта – Сонце. О, а то вже шикарно. Та карта говорить про світло, про силу. Це дуже сильний знак, що Україна не зламається. Є підтримка, є союзники і є віра в себе. Карта проривна означає ясність, енергію, навіть певне зміцнення нашої позиції. Може бути, що зброя таки прийде і вона буде ефективна. Третя карта – шістка мечів. А ото вже про рух уперед, про перехід через труднощі, але не самотужки з поміччю. То карта евакуації, відходу від біди, але з кимось поруч. Видно, що ми вистоїмо, бо буде підтримка. Хоч і нелегко, але ми вийдемо з того етапу, пройдемо через бурю. Ну що я скажу тобі, моя рідна, карти добрі. С Ш А, скоріше всього, будуть допомагати, але трохи обережно, виважено. Може, не все й одразу, але зброя таки буде, а Україна вистоїть. Світ нас не лишить, і ми самі себе не покинемо. Тяжко буде, але сила в нас є. Ми світло, і сонце на нашому боці. Яке ж цікаве ти питання задала, та хто би думав, що ми колись будемо на картах питати, чи Меланія Трамп стане союзником України, але життя, воно таке, як то колесо. Та дивимось, що нам карти скажуть про ту пані і її можливий вплив на долю нашої держави. Перша карта – колесо фортуни. Ану, слухай уважно. То карта великого повороту. Каже, що ситуація з нею непередбачувана, може повернутись дуже неочікувано. Тобто або вона стане важливою фігурою на користь України, або доля дасть такий момент, де вона зіграє ключову роль. Тут фарт має значення, вона як джокер у колоді може сильно вплинути, але не прямо зараз, а в потрібний момент. Друга карта – королева мечів. О, а то вже про саму Меланію. Вона, бачиш, не така проста жіночка, мудра, стратегічна, але холоднувата. Вона не емоціями керується, а розумом. Може бути союзницею, але не з любові до України, або їй так буде вигідно, або тому, що вона щось бачить глибше, ніж інші. Третя карта – двійка кубків. Ой, а то вже добре, то карта союзу, порозуміння, партнерства. Видно, що потенціал на альянс є. Може, вона не публічно, але за кулісами буде сприяти Україні або впливати на чоловіка чи середовище довкола нього на користь нам.
Дуже сильна карта підтримки, взаємної поваги. Ну, що я скажу, моя пташечко? Меланія Трамп не прямо спасителька, але точно може стати несподіваним союзником. Карти показують, що вона має силу, мудрість і можливість впливати. Якщо ситуація повернеться як треба, вона може стати на бік України. Все залежить від обставин. І знаєш, інколи тихий союзник кращий, ніж гучний балакун. Оце питання вже насправді глобальне, бо як Китай почне ще більше підтанцьовувати москалям, то нам з того добра не буде. Дивимось, що карти на то кажуть, бо вони, знаєш, нічого просто так не говорять. Перша карта – повішений, ага, а то вже знак, що Китай ще думає. Він завис у такому стані ні туди, ні сюди. Бачу, що вони не спішать, спостерігають, аналізують і можуть навіть на якусь паузу стати, поки не зрозуміють, куди вітер віє. Тобто Китай поки що більше вичікує, а не біжить обнімати Росію. Друга карта – трійка кубків. О, а тут вже цікаво. То карта союзів, святкувань і політичного братання. Вона каже, що Китай може підтримати Росію, але не явно, не на повну силу. Більше як ми ваші друзі, але так, аби не наламати собі дров. Може йтися про економічні чи дипломатичні реверанси. Третя карта – десятка пентаклів. А ото карта великої стабільності, інтересів і багатства. Тут усе крутиться навколо грошей і впливу. Китай, бачиш, буде підтримувати там, де йому вигідно. Його рішення залежить від економіки, від довгострокових планів. Якщо він побачить, що союз з Росією приносить прибуток, буде підтримувати. Але якщо вдарить по його бізнесу, включить задню. Китай не кинеться сліпо помагати москалям. Карти показують, що буде хитро лавірувати, брататися, але більше задля економічного зиску. Китай гне свою лінію і як щось скаже «ми ні при чому». Ой, ну то вже тема, що всім на умі і на серці. Чекаємо ті далекобійні ракети, як спасіння, щоб бити по тилу ворога, а не тільки відбиватися. Тож дивимось, що мені карти сказали. Перша карта – четвірка пентаклів. Ото карта такої, знаєш, скуповатої енергії. Вона каже: тримаю і не пущу. Видно, що наші партнери ще не до кінця готові віддати нам повний контроль. Вони хочуть контролювати, куди стріляти, по чому і коли. Тобто ракети можуть дати, але з обмеженнями.
Бо бояться, щоб ми не перегнули, як вони собі думають. Друга карта – лицар жезлів. Ого, а ото вже рух. Видно, що Україна буде наполегливо добиватись свого. Наші будуть тиснути, переконувати, аргументувати. Та й партнери можуть змінити позицію, бо лицар – то ініціатива, ривок, швидке рішення. Може бути, що як зміниться ситуація на фронті, то нам таки дозволять більше. Третя карта – колісниця. Ай, от тепер говоримо по-серйозному. То карта прориву, перемоги, повного ходу вперед. Вона прямо символізує ті самі ракети, далекобійні, швидкі, сильні. І головне, з контролем у наших руках. Видно, що згодом ми таки отримаємо і зброю, і можливість застосувати її по-справжньому по потребі. Просто не все зразу. Ракети будуть, але спершу з обмеженнями, бо партнери ще тримаються за старі страхи. Та ситуація міняється, і наші тиснуть, і світ побачить, що без того не виграти. І врешті нам дадуть більше свободи. Буде прорив, буде рух, ми ще ті колісниці заведемо, і полетить по ворогу. Питаю у карт, чи Келлог приїхав з подарунками, а може з пропозиціями, умовами чи тиском. Перша карта – колесо фортуни, то перший дзвіночок – подарунки, не з тих, що завжди приємні. Та карта каже, все залежить від обставин, моменту, везіння. Він міг привезти не стільки щось матеріальне, типу ось вам варіант, але чи зможете ви ним скористатись? Тобто шанс, а не готовий результат. Друга карта – страшний суд. А ото вже про вибір, рішення, які не повертаються назад. Він, здається, приїхав не просто з пакунками, а з чимось важчим, умовами. Можливо, запропонував план, де за певні поступки або дії Україна отримає підтримку, але це як підписати угоду з наслідками. Дуже серйозні речі обговорювались. Третя карта – вісімка кубків. А тут вже цікаво, то карта відходу, залишення чогось позаду. Можливо, дійсно була пропозиція, що передбачає зміну позиції України, відхід від якоїсь попередньої лінії чи риторики. Типу, ми вам даємо, але ви мусите від чогось відмовитись. Не факт, що це добре для нас. Посланець Трампа, здається, таки приїхав з подарунками, та? Але то такі, що з підводними каменями. Карти не показують нічого простого чи легкого. То скоріше угода з вибором, або берете й міняєте щось, або далі самі. Подарунки можуть бути і військові, і політичні, але не без умов.
Ой, сідай, поговоримо про ті перемовини, бо то ж таки важке й болюче діло. Чи втримаємо свої умови, чи нас знов будуть крутити, як капусту на базарі, дивимось, що карти скажуть. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ой, важка карта. Вона про втрати, труднощі, голод і холод. Каже, що перемовини будуть дуже складні, і Україна може зазнати якихось тимчасових втрат або відчувати себе покинутими. Можливо, ворог буде тиснути, щоб ми відступили, але нам не можна цього робити, хоч як буде тяжко. Друга карта – двійка мечів. Ото карта вибору й тупика одночасно. Україна буде стояти перед важким рішенням, і треба буде зважувати кожне слово. Але карта каже, що ситуація неоднозначна, є внутрішні сумніви, і не весь світ підтримує наші умови. То карта гальмування, і треба бути дуже обережними, щоб не поступитися зайвим. Третя карта – туз пентаклів. О, а то вже надія, то початок нового шляху, можливість для розвитку і добрих змін. Якщо Україна втримає голову холодною, то зможе здобути вигідні умови, які дадуть шанс на відновлення і процвітання. Карта каже, що є потенціал для успіху, але треба докласти багато зусиль. Перемовини будуть дуже непрості, може буде біль і розчарування, але шанс є. Україна має бути тверда і мудра, не піддаватися на тиск і хитрощі. Якщо вдасться зберегти баланс і не втратити віру, тоді можна розраховувати на добрий початок і перемогу у довгостроковій перспективі. Питаю у карт, чи почастішають удари по заходу України? Ой, дивлюсь я на ті карти і бачу, що ситуація тут не така проста, як хотілось би. Перша карта – шістка жезлів. О, то карта перемоги і слави. Вона каже, що у західних областях люди тримаються, стоять міцно, і там є дух боротьби і підтримка. Ворог буде провокувати ці регіони, щоб показати, що немає безпечного місця ніде. Друга карта – сонце. Ой, а це вже дуже добра карта. Вона символізує світло, радість і захист, то значить, що загроза ударів по заходу може бути меншою, або вони не будуть настільки руйнівними. Сонце – це і надія, і підтримка, і захист. Можливо, там вже стоять добре організовані сили, які не дадуть ворогу легкого шансу. Третя карта – Паж Пентаклів. А ця карта говорить про новини, інформацію і початки. Може означати, що будуть якісь окремі випадки, нові спроби, але то ще не масштабні удари. Можливо, ворог буде вдаватися до провокації, кошмарити. Карти радять не панікувати, але ворог буде шукати слабкі місця. Можуть бути атаки, провокації. Тримаймося і молимося за мир, бо наше сонце світить найяскравіше.
Питання важливе. Всі чекаємо на звільнення землі рідної. Чи буде деокупація українських міст до осені? Ну тепер слухай уважно, бо карти нині впали такі, що серце тріпоче і радість є, і сила, і холодна рішучість. Перша карта – імператриця. Ой, яка файна карта! Це символ родючої землі, нашої матері України, тої, що зростає, повертається до життя. Видно, що земля нашою буде знову зеленіти, оживати. Це дуже добрий знак, звільнення можливо. І воно принесе не просто військову перемогу, а й відродження нормального життя на звільнених територіях. Друга карта – туз жезлів. Оце як спалах, карта дії, сили, ініціативи. Це значить, що наші вже мають план і ресурс і будуть діяти. Початок нового етапу боротьби, активного з енергією. Ця карта прямо кричить – буде рух вперед. І він буде швидкий, рішучий. Третя карта – король мечів. Це наші військові командири, які діють стратегічно, не на емоціях, а на розрахунку. Видно, що деокупація не буде на авось, а дуже грамотно і сильно. Король мечів – то той, хто відрубує зайве і бере те, що його, а в нас є що взяти назад. Ой, та карти, як мед на серце. До осені звільнення міст цілком можливе. Буде дія, буде прорив. І головне, це не просто штурм, а добре продумана операція. Імператриця каже, земля відчує дотик своїх, а туз жезлів і король мечів кажуть, ми не будемо чекати, ми підемо вперед. Так що молимось, підтримуємо наших і тримаємо віру. Херсонщина і Запорізька область, то земля непроста, натерпілася, але не зламалася. Люди чекають на звільнення, а ми на повернення територій додому. Дивимось, що доля каже. Перша карта – колісниця. Оце сила, рух, наступ. Видно, що буде рух по фронту, і то не просто якісь локальні штурми, а серйозна військова операція. Карта каже, наші не сидять, руки не склали, навпаки, готуються і вже от-от рушать. Колісниця – то про переможний марш, але й про важку керовану силу. Треба буде баланс між швидкістю і контролем. Друга карта – відлюдник А, оце вже інше. Про затримку, обережність, закритість. Це може показувати, що деякі райони, особливо глибше в окупації, ще залишаться в ізоляції. Люди там можуть довго не бачити змін, інформація не буде надходити, а допомога запізнюватись. Але відлюдник – це і про мудре очікування. Недарма кажуть, хто чекає з вірою, той дочекається. Третя карта – паж жезлів.
А це вже як світанок, карта молодої надії, нового початку. Це перші ознаки змін, перші звільнені села, перші кроки до життя. Може бути, що деякі території, особливо ближче до лінії фронту, вже цього літа побачать рух вперед, повернення українських сил і прапорів. Але це ще не повна перемога, а початок, як паросток з-під землі, доля Херсонщини і Запорізької області в дорозі до визволення. Так що віримо, молимось, допомагаємо нашим і знаємо, земля чує своїх. І скоро знов буде говорити українською. Херсонщина і Запоріжжя, тримайтесь, ми йдемо. Ну що ж, мої золоті, дякую, що були зі мною. Хай вам щастить, хай буде мир в хаті, спокій у серці і сила в душі. Нехай всі біди минають стороною, а добрі новини стукають у двері. До нових зустрічей, а поки бережіть себе і не забувайте, долю можна змінити, як маєш віру та любов. До нових зустрічей!